У Чернівцях стартував шістнадцятий міжнародний поетичний фестиваль «Meridian Czernowitz». Протягом трьох днів місто буде майданчиком для літературних зустрічей, презентацій книжок та культурних дискусій. Цьогоріч до столиці Буковини приїхали поети та письменники не лише з України, а й з Німеччини та Швейцарії. Організатори кажуть, навіть під час війни культура продовжує звучати, і це є справжньою перемогою. Три дні поезії, презентації нових книжок та цікавого спілкування. У Чернівцях розпочався шістнадцятий міжнародний поетичний фестиваль «Meridian Czernowitz».
Дуже зовні це виглядає як поетичний фестиваль, який дуже легко організувати в тиловому місті, але насправді за ним стоїть набагато більше, починаючи з якихось організаторських проблем, закінчуючи тим, що сьогодні письменники і поети служать на фронті, працюють парамедиками, адвокатують Україну за кордоном, але в всьому цьому вирі дуже багатьох задач знаходять час для творчості. І це є великим щастям для нас і як для держави, і для нас як для культурного середовища, що існують люди, які далі діють в культурі, створюють книжки.
Щороку міжнародний поетичний фестиваль збирає у столиці Буковини гостей з різних куточків Європи та України. Цьогоріч до Чернівців також завітали представники з інших країн.
Ми вже маємо шість закордонних гостей з Німеччини та зі Швейцарії, які беруть участь в фестивалі. Також це журналісти, які будуть висвітлювати події фестивалю для німецьких радіо і телебачення. І українські учасники, звичайно, також приїжджають до Чернівців. Частина вже приїхала, частина приїжджає завтра. Загалом це понад дванадцять учасників з дуже різним бекграундом, з дуже різних міст. І разом вони створюють таку цільову, цілісну фокусну програму, яка має на меті проговорити війну в Україні, рефлектувати наш власний досвід.
Літературним відкриттям цього року стала Юлія Паєвська, відома як Тайра, парамедикиня, волонтерка, яка пережила російський полон і сьогодні представляє Україну на міжнародних майданчиках. Несподівано відкрилась ще й як поетка. Її збірка, видана у Меридіані Черновіц, це новий голос у сучасній літературі, де особистий досвід війни перетворюється на щиру й потужну поезію.
Відкриттям не тільки фестивалю, але загалом відкриттям в літературі я вважаю особисто Юлію Паєвську Тайру. Це парамедикиня, яка пройшла російський полон, яка подорожує по світу, виступає в Конгресі США, в різних парламентах, в Європарламенті регулярно. А паралельно до цього ця людина написала вірші, і ми в нашому видавництві «Meridian Czernowitz» видали її поетичну книжку. І для мене це було справжнім відкриттям в літературі, бо це нова поезія, яка є свідченням війни.
Фестиваль «Meridian Czernowitz» триває впродовж трьох днів. Євгенія Лопата розповідає, окрім поетичних читань на гостей чекають винні дегустації та гастрономічні ярмарки.
З п'ятниці в суботу, до суботи і неділі є дві локації для більш камерних подій. Це літературний Целанівський центр, в якому ми зараз, Кобилянська, п'ятдесят один. Інші заходи відбуваються в ер ка «Бартка».
Ем, І це також частина нашого поетичного фестивалю винно-книжкові дегустації «Буковайн», в рамках яких відбуваються також фокусні події, але і винно-гастрономічний ярмарок для бажаючих відкрити для себе ще українських виноробів і винну культуру.
Фестиваль «Meridian Czernowitz» знову об'єднав письменників, митців та читачів навколо українського слова. І попри виклики війни, Чернівці залишаються містом, де поезія звучить голосно, а культурний фронт міцно тримає свої позиції. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.